Інноваційного лікарського засобу відбувається ціла схема стадій, які потрібно проходити для експериментальних досліджень. При розробці лікарського засобу включається спочатку збір і обробка доступної інформації, потім експериментальний вибір факторів, які підлягають детальному вивченню, експериментальний пошук оптимальної ділянки визначення, який нам потрібно. І потім ми отримаємо математичну модель процесу, в якій будемо визначати оптимум. Математичне дослідження моделі процесу з метою виявлення оптимальних режимів і потім експертна перевірка оптимальних режимів. На будь-якому з цих етапів створення лікарських засобів від скринінгу біологічно активних сполук, розробки лікарської форми, проведення доклінічних досліджень, створення аналітичної нормативної документації, до проведення клінічних та постклінічних досліджень необхідно використовувати певні математичні прийоми, які дозволять отримати об'єктивну інформацію про досліджуваний об'єкт. І весь процес ускладнюється через необхідність вивчення великої кількості якісних і кількісних факторів. Збільшення кількості технологічних прийомів, поява нового обладнання, нові допоміжні речовини ведуть до необхідності значного перебору цих факторів. Ну, тому в зв'язку з розвитком науково-технічного прогресу на всіх етапах фармацевтичної розробки виникає необхідність значного перебору факторів для прийняття оптимального рішення. І тут потрібно звернути увагу на необхідність проведення комплексних досліджень з вивченням одночасно усіх факторів, які можуть вплинути на властивості лікарського засобу. І при цьому кількість таких факторів може бути досить суттєвою. Кількість факторів, які включені в експеримент, також виникає питання, і в якій послідовності їх вивчати. Ну і за допомогою от якраз методів експериментальних досліджень ми постараємось це все розглянути сьогодні.